Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. Давайте е, обговоримо події, які відбулися за сьогоднішній день, і е, спробуємо спрогнозувати, е, що буде на зустрічі Трампа і Зеленського, і е, лідерів європейських країн. Е, для України тут мало приємного, е, але і для інших гравців також. Ну, з Росією все зрозуміло, вони висунули ті самі умови, які до цього багато разів вже висували, з деякими змінами, що нібито ось вони готові зупинитись, якщо там їм віддадуть Донецьку і Луганську область. Ну, звичайно, це, це вже все проходили, ніде вони зупинятись не збираються. Нам невідомі мотиви, чому Дональд Трамп змушений підігрувати Путіну. Можливо, це хитрі плани, можливо, це якась неможливість відмовити, можливо, це якісь ігри нам невідомі, там за допомогою компроматів або ще чогось. Ну, в складній ситуації американський президент тут, і він намагається якось від цього самоусунутись, тому хоче продавити а, таку капітуляцію, де він би виглядав а, людиною, яка зробила все, що змогла, а ось, наприклад, наприклад, там Україна відмовляється від е, мирного врегулювання. Тобто, ну, такий вигляд у нього дурний все одно виходить, нібито жертву насильства змушують там погодитись хоча б на щось, да, щоб не продовжувалось насильство. Там. А, звичайно, ні до чого це доброго не призведе. По комунікаціям. Звичайно, європейські лідери, знаючи рівень комунікацій Зеленської команди, вони намагаються підтримати і прийняти участь, а Трамп упирається, тому щоб вони, щоб вони приймали участь у цій зустрічі, хоче окремо спочатку з Зеленським зустрітись, потім з європейськими лідерами. Ну і це погано. Значить, європейські лідери і Зеленський, звичайно, будуть намагатися протиснути таке бачення, що нам потрібно відштовхуватись від тієї лінії зіткнення, яка існує зараз, без будь-якого там розміну територіями. Тим більше, що це не є розмін, це е, території України, що одне, що інше. Для Трампа це теж погано, якщо він е, йде на е, умови Путіна. Ну, якщо можна порушувати міжнародні правила, що європейці не хочуть робити, то це загроза для всіх. Якщо можна міжнародні, то можна, в принципі, будь-які і всередині країни будь-якої, і нема взагалі тоді ніяких стримуючих факторів, ніяких гарантій безпеки для систем. А те, що намагаються там подати під гарантіями, схожими на п'яту статтю НАТО, або як уже колишній Будапештський меморандум, це зрозуміло, що це повна туфта і лажа, воно ніяк не працює. А якщо б такі гарантії могли надати там Сполучені Штати, вони б це зробили вже зараз. А так вони, на жаль, нічого не можуть прогарантувати. А взагалі, знаєте, ще погана ситуація в чому? Тому що всередині України у нас теж не все в порядку. Ну, найбільша сила, яка опирається будь-чому, це Збройні Сили України, будь-якому тиску, там з боку як європейських країн, так і американців, і е, Росії. А ось е, політичне керівництво, ну, робить такі речі, які мені нагадують, знаєте, коли корабель тоне, а його взяв на буксир більший корабель, а, якось там допомагає, а капітан тонучого судна, він замість того, щоб робити речі необхідні для порятунку, ще пробиває якісь дірки, а тих, хто намагається їх заткнути, відловлює і замикає в каютах. Ось приблизно так виглядає ситуація з Україною. Ось такі думки, вони досить сумні, але все одно відбуваються в логіці протистояння систем. Це звичайний історичний цивілізаційний процес. Ми з вами в його епіцентрі, можемо спостерігати за ним, ну і допомагати в основному можемо, звичайно, тільки за рахунок допомоги Збройним силам. Або власною участю в обороні країни, або там фінансовою допомогою, хто чим може. Ну, інформаційні війни також у нас нікуди не поділися. Ось такі думки. Значить, подивимося, що відбудеться завтра. Основні такі сценарії нам зрозумілі. Продавлення на капітуляцію, опір цьому, Ну і намагання Америки вийти із системи гарантів безпеки, тобто відсторонитися від цього конфлікту. Подивимося, що буде завтра, яка зустріч відбудеться, які будуть результати, і тоді можна буде робити подальші висновки і бачити, куди рухаються процеси, да, і що можна очікувати в подальшому. Дякую всім, що додивились до кінця. Не забувайте поставити вподобайки, підписатися, поширити це відео. І побачимось у нових.